Припиніть геноцид України!
Які не повинні там бути. Там знаходяться, відверто кажучи, неадекватні народні закони проукраїнські.
Хотілося б звернутися.
Відповідаєте за законодавчий рівень нашої системи. Негатив. Це неправда. Ніхто нікуди не падає. Банки мільйону. Ще раз вас прошу від імені Закон Рудьковського на виборах Верховної Ради. Це надважливо.
Ну, тут люди брали валютні кредити дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік, коли курс був один к п'яти. Зараз курс скакнув один до дванадцяти і заставляють платити по такому курсу. Практично по такому курсу платити не мо-, не, не можна. У скачку валютному курсі винувати і держава, Національний банк, який гарантовано Конституцією повинен, е, забезпечувати стабільність курсу, і ті ж самі банки, тому що вони розкачують цей курс, вони розкачують курс і на цьому ще заробляють.
Ипотечный кредит по курсу, который по пять ноль пять. Э, На данный момент и нам, ну, как бы по, по сумме, которую я бы уже заплатила бы, я бы уже его закончила. Но я еще оказалась должна в два раза больше, чем то, что я заплатила.
Взяв сто п'ятдесят тисяч на маленьку однокімнатну квартиру в тридцять квадратів. Виплатив двісті сорок і остався должен триста шістдесят. От така от ситуація. Я не знаю, як жити. У нас сумарний дохід чотири тисячі. На даний момент я должен платити три тисячі сімсот.